Чому малята часто зригують? Насправді це звичайне явище. Рефлюкс у немовлят відбувається через закидування невеликої кількості їжі з шлунку у стравохід разом з током повітря. Причиною рефлюксу у немовлят є те, що сфінктер між стравоходом та шлунком ще не зрілий і погано змикається. Через це їжа легко повертається до стравоходу. Основними причинами, які посилюють зригування, є переїдання, нервово-рефлекторне збудження дитини, алергія на білок коров'ячого молока. Це стосується і дітей на грудному вигодовуванні, і на штучному вигодовуванні. Також посилювати зригування може неправильне прикладання до грудей. Неправильне прикладання до грудей може провокувати посилення зригування, оскільки дитина при неправильному прикладанні може захоплювати більше повітря. Тому обов'язково для вирішення цієї проблеми необхідно слідкувати, як дитина захоплює груди. Дитина не повинна захоплювати тільки сосок, вона повинна захоплювати груди разом з ореолою. Обов'язково звертаємо увагу на червоні прапорці. Якщо зригування посилилися або почалися у віці старше 6 місяців, якщо зригування відбувається фонтаном, якщо у блювотних масах є кров або жовч, якщо дитина погано розвивається, погано набирає вагу або втрачає вагу, обов'язково треба звернутися до лікаря. Інколи зригування можуть викликати ускладнення. Тому, щоб розібратися у ситуації, звертайтеся до спеціаліста.